Тема оподаткування фізичних осіб-підприємців дуже обширна і дуже вона цікава. Фізична особа, коли реєструється суб'єктом підприємницької діяльності, вона може обрати собі різні системи оподаткування. Їх є дві гілки. Це може бути загальна система оподаткування, а може бути спрощена система. Ну, ми розглянемо одну таку велику гілку, як спрощена система оподаткування. Вона складається з, це так званий єдиний податок, і може бути три групи єдиного податку. Перша група, друга і третя. Ну, розглянемо поетапно. Що таке перша група єдиного податку? На першій групі єдиного податку можуть перебувати фізичні особи-підприємці з доволі таким обмеженими кведами, видами діяльності. Це можуть бути кведи по наданню послуг фізичним особам. Це тільки ці кведи. Наприклад, це ремонт автотранспортних засобів, пошиття швейних виробів, надання послуг перукарнями. І друге – це торгівля на ринках. Це тобто ті ринки, де можуть торгувати ці люди. Ліміт річного доходу. Він складає 1 336 тисяч гривень. Тобто за календарний рік ця особа, перебуваючи на єдиному податку першої групи, може заробити не більше 1 мільйона 336 тисяч гривень. Крім цього, на єдиному податку першої групи підприємці не можуть собі наймати найманих працівників. Це така, ну, дуже така маленька група, на якій перебувають в основному ті, які торгують на ринку, і початківці. Друга група єдиного податку – це вже більша група. Тут можуть бути суб'єкти підприємницької діяльності. Вони можуть мати ліміт річного доходу в 2025 році – це 6 мільйонів 672 тисячі гривень. Вони можуть наймати собі найманих працівників до 10 осіб. І, крім цього, вони можуть займатися дуже багатьма видами діяльності, тими, що є і на першій групі, і, крім цього, ще є такі види діяльності, які вони можуть собі обрати і займатися. Про заборонені види діяльності, що на першій, що на другій, що на третій, я розкажу трошки пізніше. Тут встановлюються такі ставки єдиного податку для цих суб'єктів. Це в 2025 році Кожна міська рада, міський орган самоврядування встановлює свої ставки єдиного податку, і вони залежать від мінімальної заробітної плати. Найбільша ставка – це 20% від мінімалки. Це може бути вона застосована для тих ФОПів, які торгують або здійснюють діяльність не тільки в своїй територіальній одиниці, а, наприклад, за межами, наприклад, на всій території України. І ця ставка складає 1600 гривень. Це для другої групи. Для третьої групи це найбільша така група. І тут можуть перебувати суб'єкти підприємницької діяльності. Ставки тут встановлюються 5% від доходу, від отриманого доходу. І з 2025 року появився новий податок, це військовий збір, і ставка його становить 1% від отриманого доходу. Тобто тут цікава система оподаткування. Скільки грошей ви отримали на рахунок, від цього йде єдиний податок. Отримали мільйон гривень на рахунок, значить буде оподаткування 5% єдиний податок і 1% військовий. І ліміт доходу, який встановлений для третьої групи, це 9 мільйонів 336 тисяч гривень. Це то, що стосується оподаткування. Єдиний податок для кожної групи в обов'язковому порядку, так як я сказала, з 1 січня 2025 року є обов'язковим військовий збір. Для першої і другої групи в місяць це 800 гривень, і для третьої групи 1% від отриманого доходу. Крім цього, для кожної групи єдиного податку є обов'язковий платіж, це єдиний соціальний внесок. Ну, по-простому в народі його називають пенсійний внесок. Цей пенсійний внесок становить 22% від мінімальної заробітної плати. Змінюється мінімальна заробітна плата, значить змінюється і єдиний соціальний внесок. На даний момент поки що мінімалка у нас не піднімалася, хоча в планах уряду є її підняти. Ну, наразі державним бюджетом встановлена мінімалка з 1 січня 25 по 31 грудня 8 тисяч гривень. І єдиний соціальний внесок пенсійний становить 1760 гривень для кожної групи єдиного податку. Є такі випадки, коли від єдиного соціального внеску є звільнення. Наприклад, це коли людина вже є пенсіонером за віком і вона отримає вже пенсію. Тобто два рази вона пенсійний внесок платити не буде. Або, наприклад, людина не є ще пенсіонером, але має пенсію по інвалідності. Тут також буде звільнення.
І того, що їй вже призначена пенсія. І є ще такі випадки, коли людина працює на основному місці роботи, отримує зарплату, і там роботодавець уже сплачує цей пенсійний внесок, а людина ще, фізична особа, зареєстрована ФОПом, і тоді вона має право не платити пенсійне, щоб знову ж таки не було подвійної сплати. Але тут є такий нюанс, якщо, наприклад, за основним місцем роботи оформлена людина на півставки або, скажімо, по сумісництву, і там платиться менше як 1760 гривень, то тут уже підприємцю прийдеться заплатити самому за себе. Якщо можемо зробити порівняння, скільки в місяць сплачує, наприклад, кожна група оподаткування по сумах в місяць. На першій групі єдиного податку це буде сума становити 2862 гривні. На другій групі єдиного податку це в місяць буде становити 4160 гривень. А на третій групі це вже залежить від тої суми доходу, яку підприємець отримає на свій рахунок.